Вітаю вас Воскресним днем, браті і сестри. Нагадую вам, що ці три тижні перед Великим постом у всіх наших православних храмах співався псалом на ріках Вавилонських, як згадували ми іудеїв, які були в Вавилонському полоні. Але ключове, що ми хочемо сказати серед цих слів, це дуже часте «Алелуя». Алелуя перекладається як «Хваліть Господа». Тобто ми уже спустя, якщо беремо в оригіналі псалом, там цих слів «Алелуя» ніде нема. Псалом має ті тільки слова без «Алелуя». Ми ж туди вкладаємо вже в Новому Завіті «Алелуя» спустя історично, так як Бог тоді дивився на цю проблему. Іудеї плакали, но Бог дивився, що з цього вийде користь, тому що цей плач, це був плач не унинія, а плач, який називають святі отці созидательний, я не можу українське даже слово підібрати. Плач конструктивний – це не то. Плач, який дає енергію надалі на подальші якісь рухи, які виправлять ту біду. Плач, який дасть тобі початок того, що завершиться дуже добре. І оцей плач, це називається покаянний плач, який мали іудеї. Вони покаялись, і Бог так зробив, що в тому царстві, в якому вони знаходилися, сам цар не тільки іудеям дав свободу, ще й відбудував їм храм, який попередник зруйнував. Представляєте, що може покаяння? От тому ми вже з історії, та як і Бог тоді дивився, кажемо «Алелуя, алелуя», що вони, вони страдали. От і ми маємо в історії бути далекоглядними. Наша історія сьогодні, цей псалом, має про кожного з нас значення. Як ми в цих бідах, в яких ми живемо, ми це називаємо хрест кожний свій несе. Маємо теж співати «Алелуя». Ми не бачимо кінця, ми бачимо тільки цю секунду, ми чувствуємо біль, але ми не бачимо, до чого ця біль призведе далі. Но Господь бачить. І ось тому, браті і сестри, не будемо, як і Марія в сьогоднішньому Євангелії Воскресному, яка плакала, як жінка емоційно, якої не коснулись слова Христа, які Він не раз їм казав, що воскресну. Не чули, не вірили. І прийшовши навіть до гроба, плакала тим унинієм, не тим, яким іудеї плакали. Унинієм учителя нема, що буде, нема кому його помазати, но зустріла зовсім іншу звістку. Звістку, яка поколебала весь світ. І тому Господь це одно із самих трудних місць воскресних Євангелій говорить: не прикасайся до мене, Марія, бо я ще не взійшов до Отця мого і твого, Бога мого і Бога твого. Що це таке? В твому серці я ще не Бог. Я ще просто вчитель, людина. Ти ще не повірила в мене як в Бога. Тому не касайся цього тіла, яке вже не то тіло, яке було до смерті, а це тіло преображенне тіло. Поки не повіриш, не касайся. Так тлумачать святі отці. Тож і ми будемо, браті і сестри, вступаючи в піст, укріпляти свою віру. Це саме головне. Тому перша неділя, наступна неділя, яка буде через тиждень збиратись уже в пості, називається торжеством православ'я, не просто так. А по-друге, будемо покаяння, яке розпочинати, щоб воно було созидательним, покаянням не униння, що ще більше до тих бід і ще більше себе омрачати. Це не піст і це не християнство, а ми покликані змінити, виправити нашу біду, разом з Христом стати кращими в цей піст, який на меті і кінець Воскресіння Христове, померти з Христом, щоб з Ним воскреснути, як каже апостол Павло. Тому сім тижнів відділяє оцей вечір, зараз вже буде темно через декілька хвилин. І як ми чекаємо через сім тижнів цього, цієї появи темноти, бо та ніч буде, ми будемо співати світозадна. Сонце зайде, але для нас воно не буде заходити. Ми будемо готуватись в церкву йти, де буде сіяти світло Воскресіння Христового. Сім тижнів нас розділяє, рівно сім тижнів, які святі отці називають, що це седмиця, це, це є десятина року. Вони кажуть, яку ми віддаємо Богу в жертву з цілого року. Математично навіть там вираховується. Зараз я це так не приведу, але навіть математично доводилося, що якщо перевести в секунди, в години, то це є рівно десятина року. І ми її віддаємо Богу для того, щоб Бог допоміг нам стати таким, як Він є. Тому ще раз вітаю вас банально, як завжди, але з цим глибоким змістом, з Воскресним днем.